Вітаємо, друзі! В ефірі телерадіокомпанія «Кам'янець-Подільський» з черговим випуском програми «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас цікавий співрозмовник, начальник Кам'янець-Подільського районного управління поліції Василь Шкіндюк. Будемо говорити про криміногенну ситуацію та шахрайські схеми, які сьогодні розповсюджені на Кам'янеччині. Василь Іванович, насамперед дякуємо за те, що відгукнулись на наше запрошення поспілкуватись. Давайте почнемо з того, яка сьогодні криміногенна обстановка на Кам'янеччині.
Доброго дня вам. На сьогоднішній день на території Кам'янець-Подільського районного управління зареєстровано біля десяти тисяч звернень, із них біля п'ятисот внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. З них більше половина розкритих, по остальних злочинах на сьогоднішній день ми працюємо.
На жаль, останнім часом фіксується досить велика кількість різноманітних шахрайських схем. Чи часто з цього приводу до вас звертаються?
Шахрайство – це є один із найпоширеніших видів злочинів. Практично кожен день до нас звертаються громадяни, які стають жертвами шахраїв.
На жаль, ці шахрайські схеми, вони досить різноманітні і люди досить багато часу проводять в інтернет-мережі. От це теж є, скажімо так, підставою для звернень, чи багато людей потрапляють у таку халепу?
На жаль, дійсно, люди часто користуються соціальними мережами і стають жертвами шахраїв. Схеми бувають досить різні. Наприклад, шахраї виставляють товар за дуже низькою ціною, де громадянин, бачачи, що дуже низька ціна, має бажання придбати цей товар.
Угу.
У результаті чого шахрай просить передплату за даний вид товару. Люди на це ведуться, перераховують кошти і після чого обривається зв'язок з шахраєм.
Ну, я так розумію, наступного ж дня або, можливо, й того дня люди до вас йдуть з заявою, а взагалі чи реально розкрити такий злочин?
Реально, за статистику цього виду злочину розкривається лише третина.
Шахраї у своїх схемах все-таки вдосконалюються. І, на жаль, бувають такі випадки, коли людина переходить за якимось невідомим посиланням, а потім щось стається, що шахраї зламують її рахунки і з рахунків зникають кошти. Чи дійсно це так і чи багато до вас таких звернень?
дев'яносто відсотків повідомлень, які до нас надходять, відбувається іменно такий, такий спосіб.
Угу.
Тому що людина, бачачи якесь певне посилання, в якому вказується недостовірна інформація про ту чи іншу подію, заходить на ту соцмережу і в результаті певного періоду часу він помічає, що у нього з рахунку зняли кошти. І про те,
І це можуть бути особливо якісь буцімто соціальні допомоги, так? Можуть бути такі оголошення навіть, так?
як, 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 як правило, в більшості соціальна допомога або допомога там на вирішення якихось інших виплат.
Виплати якісь, так?
І, і в більшості людина, бачачи, що потребує цього, вона там вказує конкретно перейти за посиланням таким-то і
А як це працює? Людина переходить за цим посиланням, а далі вводить якісь свої особисті дані, виходить так?
не, ні. В більшості на сьогоднішній день є такі випадки, що коли людина, користуючи мережу, проводила певні операції про, по оплату чи придбання того чи іншого товару, а, а в результаті чого бувають такі випадки, що є заходи на це посилання і не, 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 не роблячи ніяких рухів по, по банківських карточках, у неї за певний період часу зникають гроші з рахунку.
Угу. Угу.
І вони, люди, приїжджають до, приходять до нас в поліцію і звертаються про те, що вони не вчиняли ніяких дій з приводу о, банківських рахунків, а у них зникли гроші. Починаємо виясняти, при яких обставинах, що вони робили до цього часу.
Угу.
І вони повідомляють, що користувалися соціальною, соціальною мережею такою, такою, то в результаті чого і що ви там бачите?
Соцмережами.
Ну, каже, була там, користувалася таке, зверталася за допомогою, типу є надання допомоги. Вони перейти на, за таким-то посиланням. Перейшовши за таке посилання, помітила, що через певний період часу знято в неї кошти.
На жаль, крім онлайн-шахрайств, є ще інші схеми. От які найрозповсюдженіші, можете про них розказати, аби люди ну, не потрапили на гачок шахраїв?
Крім е, інтернет-шахрайств, є ще інші види шахрайства. Наприклад, е, телефонує працівник банку до громадянина і до вас, да, да, так.
Псевдопрацівник банку, скажімо так.
Телефонує псевдопрацівник банку до громадянина і повідомляє про те, що в неї заблокований рахунок і або зламали в нього пін-код і, мож, і можуть зняти її кошти.
Угу.
Люди, довіряючи особі по телефону, що він працівник банку, відповідно того працівник банку йому вказує, вам потрібно вказати код карточки, який знаходиться на тому, або створити новий рахунок і можемо перерахувати з цієї карточки на інший рахунок ваші кошти, щоб зберег, зберегли.
Угу.
Люди в більшості кажуть, що ми можемо прийти до банку, він каже, по,
Економте свій час, не йдіть, так?
да, економте свій час, не йдіть, ми можемо вам зробити все по, по телефонному режимі. І людина в той момент, бачачи, що може втратити всі кошти, які має на, на заощадження, які має на рахунку, довіряючи псевдопрацівнику банку, о, дає реквізити своєї карточки, де добровільно, виконуючи певні операції, які вказують йому по псевдопрацівник, і за пару хвилин часу всі заощадження, які має на своєму рахунку, перераховує будь-то на свій новостворений рахунок.
Угу.
В результаті, е, і після чого звертається до відділення банку, е, Пояснює, поя-, пояснює про, про ситуацію і йому повідомляє, що пра-, ба-, працівники банку з такою інформацією до клієнтів банку свого не телефонують.
А виявляється, що ніхто не телефонував навіть, так?
І вони при видачі, і по-, і далі повідомляють їх, щоб ми при видачі банківської картки ми вас запевняємо в тому, що не можна надавати будь-які, е, реквізити, що стосуються рахунку коштів стороннім особам, особливо по телефону.
Сподіваємось, що наші громадяни таки будуть свідомими, будуть дослухатись до порад і правоохоронців, і в соц-, ну, в мережах, і засобів масової інформації про це постійно говорять, що не потрібно довіряти і кожну інформацію потрібно перевіряти і взагалі користуватись лише офіційними джерелами. Я хочу поговорити з вами ще про інше. От цікавий проект «Поліцейський офіцер громади». Не так давно в громадах з'явились, так би мовити, шерифи. Ну, от наскільки успішним був цей проект?
Проект «Поліцейський офіцер громади», на мою думку, це є один із найуспішніших проєктів на сьогоднішній день. На території нашої держави фактично практично є тільки дві області, а, а я так думаю, що навіть один район на сьогоднішній день, який у нас це Кам'янець-Подільський район, де на весь район е, немає ж-, жодного дільничого офіцера. Це мається на увазі про те, що інститут дільничого офіцера відійшов в минуле, а на сьогоднішній день працює тільки, е, про-, пілотний проект «Поліцейський офіцер громади».
Угу.
На сьо-, на даний момент на території району обс-, обслуговує шістдесят чотири поліцейські офіцера громади, п'ятнадцять, е, об'єднаних територіальних громад. Е, він, е, поліцейський офіцер громади, це є, це є помічник, е, населенню на місці. Він фактично від ранку до вечора живе на громаді. Починає бі-, роботу з, е, кабінету голови громади. Поліцейський офіцер громади має користування п-, планшет.
Угу.
І якщо черговий, бачачи, що є на території громади будь-яке повідомлення, і бачачи, де знаходиться поліцейський офіцер громади, він зразу йому скидає повідомлення на планшет, і поліцейський офіцер громади, не чекаючи, поки приїде слідчо-оперативна група чи інші види нарядів, він, е, миттєво прибуває на місце події і надає допомогу громадянам, які потребують її.
Угу.
І, будучи на місці, він оцінює вже ситуацію і повідомляє чергово про ту чи іншу подію, щоб можна належним чином оцінити обстановку і, е, відреагувати на те чи інше повідомлення в певності кількості, кількості складу, залежить, залежить від її, його складності.
Тобто, якщо порівняти, як працювали дільничні інспектори і сьогодні поліцейські офіцери громад, то матеріально-технічне забезпечення у них краще порівняно з тим, які мали інспектори тоді, так я розумію?
О, Фактично, е, у рази краще, тому що кожен офіцер громади на сьогоднішній день забезпечений службовим автомобілем, пальним, е, канцелярськими приладами, Службу, робоче, робоче місце на території громади.
Тобто я так розумію, що вони стали в порівнянні з дільничними інспекторами набагато мобільнішими, так?
Так, набагато мобільніше, вони мають автомобілі, вони можуть реагувати на ті чи інші повідомлення миттєво.
Я так розумію, що громада вже знає свого поліцейського і до них звертаються як до дільничного там лікаря, це вже як член громади.
Звісно, фактично, як я вже зазначив, що поліцейський офіцер громади починає роботу з кабінету голови громади. І
А є вакансії у вас? Чи всі заповнені посади?
на сьогоднішній день вакансії проводиться конкурс на три заміщення трьох вакантних посад, але багато бажаючих, але вже відбір відібрано і вони проходять навчання.
Угу. І багато бажаючих. А скажіть, будь ласка, а є ще якісь пілотні проекти, які от здійснюються на території, до прикладу, Кам'янеччини?
Так, найближчим часом на території Кам'янець-Подільського району запрацює патрульна поліція, яка буде обслуговувати міську територіальну громаду та інші громади району.
В чому відмінність цієї патрульної поліції, от в чому її особливість?
Ну, до сьогоднішнього дня фактично на території нашої держави патрульна поліція обслуговувала тільки міста обласного значення.
Угу.
А і в подальшому вони будуть обслуговувати і районні центри.
Угу.
То на сьогоднішній день фактично місто Кам'янець-Подільський ще одна, ще один район є на території нашої держави, де буде, запрацює патрульна поліція. І патрульна поліція, вона реагує на повідомлення некримінального характеру і порушення правил дорожнього руху на території обслуговування. А у нас залишаються слідчо-оперативні групи, це працівники карного розшуку, слідства, які будуть виїжджати на повідомлення, які є кримінального характеру.
Як люди будуть знати, до кого їм звертатись? Що це за там правопорушення, чи злочин, чи надзвичайна ситуація? Чи вони просто телефонують сто два, а далі вже це, ну, визначається системою там чи кимось?
Коли людина телефонує на сто два, вона повідом...
Угу.
вона потрапляє в кол-центр, де є єдиний кол-центр, і черговий кол-центру, бачучи по, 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 території, по території, де є скоєна ця подія, він повідомляє найближчий наряд, бачачи по планшетах, де знаходиться там хтось поліцейський, дає йому повідомлення і паралельно повідомляє чергового по, по району.
Єдиний кол-центр, так? Характер цього повідомлення. Угу. Угу.
І черговий вже, бачучи про складність е, реагування, він визначає, відправити до слідчу оперативну групу, чи достатньо буде, якщо воно не кримінального характеру, то буде реагувати патрульна поліція.
Угу. Для Кам'янець-Подільського району це пілотний проект, але загалом по Україні це, ну, не вперше вже ця, так вводиться цей проект. Тобто він вже десь працює в інших областях, чи ні?
Це пілотний проект для всієї України, і дуже приємно то, що це починається з Кам'янець-Подільського району.
Угу.
Сподіваємось, що і цей проект буде успішним. Дякую вам за сьогоднішню розмову. На завершення, що б хотіли сказати, побажати нашим глядачам.
У такий нелегкий час берегти себе та своїх рідних, вірити у перемогу, а ми завжди будемо працювати двадцять чотири на сім.
Дякую вам. Дійсно потрібно берегти себе. Ну і не забуваємо, що всі разом ми маємо творити цю перемогу. Важлива кожна гривня, тож не забуваємо донатити на Збройні Сили України. І на завершення таке скажу. Довіряйте лише офіційним джерелам і лише офіційним засобам масової інформації.